І так, всім привіт! Знову Ford, але це вже EcoSport. Малютка, яка дуже добре орієнтується в місті, але має такий норов їзди в гарній комплектації, чудовий колір, синій, світлий металік. Зовсім мало пробігу, всього 29 тисяч кілометрів. В чудовому стані салон. От такий автомобіль зараз у продажу. Відчиняється в бік. Ось так багажник виглядає. Має парктроніки також додатково. Звертайтесь. Всіх, кого зацікавить, дуже гарний, симпотний Ford EcoSport. До скорої зустрічі. Всім миру.